Дорогі брати і сестри, наші підписники, Одеська єпархія Української православної церкви в рамках проєкту «Добро об'єднує», а також всеукраїнської акції УПЦ «Дякує ЗСУ» до свята Покрова Божої Матері, до свята українського козацтва, а також до свята захисника України хоче для ЗСУ, а також для Департаменту здоров'я зробити декілька дуже важливих подарунків. Спочатку ми хочемо передати автомобіль швидкої допомоги, такий мобільний, дуже легкий в користуванні, який подарував нам і передав благодійний фонд Вадима Новинського «Покров». І від Української православної церкви, від Одеської єпархії ця машина перейде до Департаменту здоров'я. І ми віримо в те, що цей автомобіль буде рятувати сотні життів нашої Одещини. А ще Одеська єпархія проводила на протязі цього місяцю благодійні ярмарки і збирала кошти всією єпархією для того, щоб придбати автомобілі для наших хлопців, для наших захисників, для наших прихожан, які зараз знаходяться на передовій, де дуже гостра потреба в таких автомобілях для того, щоб перевезти медикаменти, для того, щоб перевезти їжу, для того, щоб врятувати життя наших хлопців. І тому Одеська єпархія по благословенню владики митрополита Агафангела проводила благодійні ярмарки для того, щоб зібрати кошти. І якщо ви захочете також приймати в цьому участь, ми, як завжди, залишаємо наші реквізити, можете поділитися відео, і ми надіємося, що з Божою допомогою, з благословенням владики Агафангела ми зможемо ще потрудитися і придбати обов'язково ще декілька таких автомобілів, які поїдуть на передову і допоможуть нашим хлопцям. Дорогі брати і сестри, Українська православна церква завжди зі своїм народом. І в радощах, і в скорботах. І з початку повномасштабної війни Російської Федерації проти нашої України Українська православна церква, всі єпархії дуже багато трудяться і допомагають нашому суспільству, нашим громадянам, які тікають від війни зі Сходу, дітям, переселенцям, людям, які дуже хворіють. І всі єпархії дуже багато працюють, дуже така наша робота совмісна по благословенню Блаженнішого митрополита Онуфрія і всієї України, всі єпархії трудяться, і нам дуже багато є про що говорити, і ми це робимо, і про це говоримо. І надіємося про те, що ви будете ділитися цими відео, будете залишати добрі коментарі, будете з нами разом для того, щоб зробити побільше доброго. І ми надіємося і віримо в те, що наші молитви, наші добрі діла, Наша неравнодушність, вона приведе до того, що Господь пошле нам мир, пошле нам, звичайно, перемогу. Ми будемо надалі трудитися, ви будете з нами, і Господь з нами, і Божа Матір з нами, і віримо в те, що у нас все вийде. І, звичайно, як завжди ми говоримо і віримо, і робимо в те, що добро об'єднує. Тому з нами будьте, і все буде добре. Зараз ці чудові автомобілі ми привеземо в село Маріновку, Покровський скит, де владика Агафангел їх освятить, благословить і передасть Департаменту охорони здоров'я, а також представникам ЗСУ. І ці автомобілі вже будуть виконувати своє пряме призначення. Хотілося б дуже сказати, що наша Одеська єпархія і взагалі вся Українська православна церква на протязі багатьох десятиріч будує монастирі, храми, будує дитячі приюти і багато робить для нашої держави. На жаль, проти нас є дуже багато інформації, дуже поливають нас всяким непотребом, але так завжди було. Но ми, християни, ми молимось, ми звершуємо молитву за весь мир. Ми просимо Господа ласки Божої, ми дуже багато молимося і робимо дуже добрих справ. І ви знаєте, скільки Одеська єпархія допомагає і переселенцям, і звичайним людям, і перестрічним людям. А зараз як допомагає взагалі нашій державі. І авторитет від цієї нашої єпархії дуже високий. Але нам не потрібно зупинятися. Потрібно разом робити добрі справи, участвувати в всіх наших добрих акціях. І дуже приємно, що багато людей відгукуються і нам допомагає. І ви бачите, ми за що не беремося, у нас все виходить. Тому, брати і сестри, наші підписники, ділимося відео, ділимося нашою такою ідеєю про добро, яке об'єднує, про те, що біда, яка прийшла на нашу землю, вона должна нас не розділяти, а наоборот згуртовувати для того, щоб ми могли дуже мобільно вирішувати різні справи і проблеми, які попадаються нам на нашому путі. Тому не здаємося, працюємо, не забуваємо, що в нас є гаряча лінія, кол-центр, де наші священники приймають заявки, і все, що в наших силах, ми намагаємося виконати і зробити. А також не забуваємо, що ми завжди залишаємо наші реквізити Добро Foundation, на які ви можете надіслати те, що ви можете, якісь кошти, і ми це все, як завжди, об'єднуємо, згуртовуємо і направляємо в ті місця, які потрібно.